Всім привіт! Ми організовуємо аукціон зі збору коштів для Зе Ес У. І перший наш лот – це Лемко-співи. Відповідно, учасник, ставка якого буде найвищою під цим відео, стане переможцем, і ми приїдемо до вас із лемкоспівами. Не цілим товариством, приїду тільки я і ще а, двоє людей з товариства. От, тобто це прекрасна можливість повчити лемківських пісень вашій сім'ї, вашим друзям, всім разом. Єдина ремарка, що а, це має бути в межах Львова, або ж, якщо ви за межами Львова і берете участь у е, цьому аукціоні, то ми можемо домовитися так, що ви приїдете до нас, наприклад, в наше товариство на площі Ринок, або ми ж проведемо лемкоспіви онлайн. От, тому беріть участь, бо це прекрасна можливість допомогти нам зібрати кошти для Зе Ес У і вам поспівати і повчити лемківських пісень. До зустрічі!